Неможливість ремонту батарейних батарей може призвести до зростання страхування. Електрична революція та страхування. Чому ремонт батареї електромобілів – це питання національної безпеки? Електричні машини, Е В, швидко стають частиною нашого повсякденного життя. Вони залучають екологічну дружелюбність, ефективність та передові технології. Однак разом з цим новим горизонтом виникають нові виклики, особливо в галузі страхування. Нещодавні дослідження Tuachem Research, авторитетної організації, тісно пов'язаної зі страховими компаніями, проливають світло на потенційну проблему, яка може суттєво вплинути на вартість електромобіля, висока вартість та складність ремонту пошкоджених батарей. Як експерт, який працює в галузі автомобільного експертизи та страхування більше десяти років, я можу підтвердити, ми перебуваємо на межі серйозних змін. Хоча говорити про обробку акумуляторів електромобілів скрізь здійснюється, реальна потреба – це розвиток інфраструктури та кваліфікованих фахівців, які здатні ефективно та економічно вигідно ремонт пошкоджені батареї, а не просто замінити їх. Ціна нового акумулятора – це затримка бомби для страхових платежів. Насправді акумулятор електричного автомобіля – це його серце. На ньому припадає до п'ятдесят п'ять відсотків від вартості нового автомобіля, а також з урахуванням амортизації та віку, ця цифра може бути ще більшою. Уявіть, дорожньо-транспортна пригода, пошкодження акумулятора, і ваш автомобіль практично списується. Це не просто неприємність для власника, це величезна проблема для страхової компанії, а отже, і для всіх платежів страхових внесків. Я особисто натрапив на подібні випадки. Власники електромобілів, які потрапили в незначні аварії, в яких пошкодження акумулятора було лише одним із аспектів, змушені були розлучатися зі своїми автомобілями через непомірні витрати на заміну акумулятора. Це абсурдно. Такі ситуації призводять до збільшення страхових внесків для всіх власників електромобілів, що, в свою чергу, знижує привабливість електростанції. Чому заміна не є рішенням? Етика та економіка. Проблема полягає не лише в витратах на заміну акумулятора. Як справедливо зазначає Sechem Research, заміна пошкодженого акумулятора на новий фактично покращує стан автомобіля, збільшуючи його вартість. Це викликає важливе етичне питання, наскільки справедливо забезпечити машину, яка після аварії стає кращою, ніж вона була до нього. Це створює ситуацію, коли страхова компанія сплачує компенсацію за автомобіль, що зараз коштує дорожче, ніж до аварії. Це, звичайно, викликає питання про справедливість і може призвести до судових процесів.
Більше того, це підриває основу страхування, яка повинна бути системою розподілу ризиків, а не способом отримання прибутку. Незалежний ремонт – ключ до вирішення проблеми. Рішення цієї проблеми очевидно – розвиток галузі ремонту та реставрації. Як і у випадку з автомобілями з двигуном внутрішнього згоряння, де незалежні ремонти відіграють ключову роль, у секторі електромобілів необхідно створити систему, яка дозволяє кваліфікованим фахівцям проводити діагностику, ремонт та відновлення пошкоджених батарей. Це вимагатиме інвестицій у навчання та сертифікацію спеціалістів, розробки спеціалізованого обладнання та створення інфраструктури для безпечного ремонту та зберігання акумуляторів. Однак ці інвестиції будуть платити багато разів через зменшення страхових внесків, збільшення терміну експлуатації електромобілів та зменшення впливу на навколишнє середовище. Я впевнений, що розробка незалежного ремонту акумуляторів електромобілів стане важливим фактором успіху електричної революції. Це зробить електромобілі більш доступними, зменшить страхові внески та забезпечить більш стабільне майбутнє для транспортної галузі. Що потрібно зробити зараз? Державна підтримка. Уряду потрібно стимулювати розвиток ремонтної галузі батарей електромобілів, надаючи гранти, податкові пільги та інші заходи підтримки. Навчання та сертифікація. Необхідно розробити стандарти для навчання та сертифікації фахівців з ремонту акумуляторів електромобілів, щоб забезпечити високий рівень кваліфікації. Розробка обладнання. Необхідно інвестувати в розробку спеціалізованого обладнання для діагностики, ремонту та відновлення електромобілів. Спільні зусилля виробників. Електричні транспортні засоби повинні співпрацювати з незалежними ремонтниками, забезпечуючи їм доступ до технічної документації та запасних частин. Інформація про споживачів. Споживачі повинні бути поінформовані про можливість ремонту батарей електромобілів та переваг контакту з кваліфікованими фахівцями. Особистий досвід та спостереження. Як експерт, я спостерігаю за зростаючим попитом на діагностичні послуги та оцінюючи пошкодження акумуляторів електромобілів. Все більше і більше власників звертаються до мене, щоб дізнатися про можливість відновлення пошкодженого акумулятора, а не замінити його. Це вказує на зростаючу усвідомлення необхідності більш економічно ефективних рішень. Я також помітив, що страхові компанії починають виявляти більше інтересу до можливості ремонту акумуляторів електромобілів. Деякі з них вже почали співпрацювати з незалежними ремонтами, щоб зменшити страхові виплати. Висновок: інвестиції в майбутнє.
Розвиток ремонтної галузі акумуляторів електромобілів – це не лише питання зменшення страхових внесків. Це інвестиції в майбутнє транспортної галузі. Це зробить електромобілі більш доступними, зменшить вплив на навколишнє середовище та забезпечить більш стабільне майбутнє для всіх. Якщо ми не вирішимо проблему з ремонту акумуляторів електромобілів, ми ризикуємо зіткнутися з серйозними проблемами в майбутньому. Страхові внески будуть зростати, електромобілі стануть менш доступними, а вплив на навколишнє середовище збільшиться. Тому необхідно діяти прямо зараз, щоб забезпечити розробку ремонтної галузі акумуляторів електромобілів та зробити електричну революцію успішною. Це не лише завдання страхових компаній або виробників електромобілів. Це загальна відповідальність, яка вимагає спільних зусиль усіх зацікавлених сторін. Ігнорувати цю проблему означає ризикувати майбутнім транспортною промисловістю та свердловиною нашої планети.